Всім доброго і Христос Воскрес! Вчора була Пасха. Я на трасі. Давайте ось так повернусь, бо у нас тут можуть в кадр попасти і лісові феї. Так що це заборонено. Ой, так. Короткий огляд траси. І по ходу п'єси будемо розмовляти. Любителі ватного міру. До побачення. Не буде на каналі російської мови. Можливо, буде англійська, але російської точно не буде. Ну а чому? Всі розуміють, і за одне зараз будемо йти і буду показувати докази. Все. Поїхали по трасі швиденько. Так, і ось ми йдемо. Траса у нас ось від цих дерев, від цих, ось так. Чуть-чуть-чуть-чуть. Он кацапський бліндаж. Он бліндаж, там бліндаж. І десь ще тут. Ну як бліндаж? Нора. Тому що вони навіть бліндажа побудувати не здатні. Бачите. Нора. Як там ця в фільмі «П'ятий елемент»? Нація бангладеров, блядь, чи бангладоров, як правильно? Ось такі нори. Які, ну, вміють такі забирати, нічого свого немає. Так, тут поросятка в мене бігають. Ось ще один бліндаж. Нора, вибачте. Ось. Якщо будуть великі пориви вітру, буду припиняти балакати, тому що забиває. Ось так, йде, є. Ось там, вон стрічки, там спецділянки мокрі, туди не підемо. Тут площадка виступає все керівництво, яке сюди приїздить до мене. Тут знову поросятка. До речі, відео вже третій раз записую. Щось злітає все, то не вимкнув телефон. Зателефонував, але важливий дзвінок був. Так, вітер. Так. Тут кухня стоїть, ось тут. Чистенько, красота. Тут джипери стоять.
Ось тут приїжджають, тут все чистенько. Я неоднократно, вон, до речі, бачите, стрічки. Так, порив вітру чекаємо. Є. Неоднократно знімав відео, де наступного дня після змагань приїздив і все чистенько, трава зам'ята. Трава піднялась, далі все чисто. Джипери — це ті люди, які в першу чергу бережуть природу, відносяться до природи з повагою. Тут теж поросятка рились. Ну і швиденько йдемо. Далеко не підемо, тому що туди кілометр треба йти. Ось. Оце моїх ще тут 2 гектари. Ось так. Запрошую до співпраці спонсорів. Не путайте з керівниками. Керівники у мене тут всіх рангів приїздили і розповідали, як вони будуть тут керувати. Ні, не цікаво. Цікаво співпраця з спонсорами. Реклама на бортових, на номерах А5, на грамотах А4 і якщо все добре, ось тут банера ще будуть стояти спонсорів. Або тут десь, ну, як спонсор захоче, залежить від нього. Є, йдемо далі. Стрічки вже всі розтягнуті. Вон ділянка. Зараз підемо прямо через ділянки. <coughs> Тут поросятка бігали, там косулі гуляють. Тут звірів дуже багато. Я їх не турбую, вони тут ночами гуляють. <coughs> Опа. Так, ну ось. Десь туди, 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 тут виїзд. Ой, ноги можна зламати. Як вони тут машинами їздять, якщо тут ходити важко? Бачите, які. Єдине, що в мене проблема, це може хто знає, як боротися з тими, хто любить в ліс сміття вивозити. При тому, при всьому, що в нас постійно вивозять автівки сміття.
З-під дому. Який сенс? От боятися і вести в ліс. Не знаю. От чесно, не знаю. Так. Вийшли на площадку. Ось там ділянки. Йдемо далі. Ось тут ділянка. Ось тут ділянка, на якій колеса відпадають, бо вона там, камера все одно не передасть. Так що, ну так, якщо зрозумієте. Там з водою. Можливо, було видно. Там можна так подзасісти добренько. Ой. Тут теж складна ділянка. Зараз будемо йти. Йти, йти, йти. Так. Напевне, буде дощ, бо парить так, що просто жах. Ну ось, давайте підійдемо. Щоб було розуміння, куди вони мають їхати. Вон звідти. Тудун, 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 тудун. Так. А ось тут в дереві шершні живуть. Таке шариться. Я їх теж не чіпаю. А там живуть лисички. Раніше там була спецділянка, але потім там поселилися лисички, начебто лисички. А може і барсуки, чи хто там ще такі, хто нори риє. Так, ось туди я не полізу, ми обійдемо. Бо я не хочу, щоб ви впали разом зі мною. Бо не цікаво. Так, ось така спецділяночка така. Бум-бум-бум-бум-бум. Є. Так, я казав, що це буде огляд траси, не пам'ятаю, начебто казав. Так, йдемо далі. Канава. Засипали мусором. Навіть показувати вам не буду. Ось.
Так, ідемо. Ідемо до будинків лисичок. Бобрів нема. Були раніше бобри, роки три, але щось там позаду. Але щось зараз їх щось ніяк. Ось. Якщо зранку прийти, то пісок видно, що свіжий, висипаний. Ось там десь туди нора заходить. І он друга. Тут раніше траса була, але поселились тваринки. Все, не чіпаємо, хай живуть. Напевно, там і цуценята десь є. І он ще одна нора. Куди вона йде, як вона йде? Або це одна, тому що більш виходів я не бачив. Ось. Так, окей. Це теж туди треба карабкатись. Не знаю як, але якось поїдуть. Ну, ось ще одна діляночка. Вона така начебто простесенька, але її проїхати, щось я не пам'ятаю, щоб у когось так відразу і виходило. От там машини грузнуть і сідають на місце відразу. Мокрий пісок, він якийсь такий незрозумілий. Тому йдемо ще. Сонце пече, волога велика, дуже тяжко. Я та з тої сторони, це продовження спецділянки. Ще й телефон сідає. Дуже цікаво.
Так, є. Ну і далі нема сенсу йти, там поле, там ділянка для кільце для туристів по прямій. Ну а з приводу бажань, знаєте, як той каже, є мрія, біжи до неї. Не можеш бігти, іди, не можеш іти, повзти, повзи, не можеш повзти, ляж в тому напрямку. От десь в мене так і вийшло. Років 15 назад Паша Мазай знімав ролик, я побачив, запрошував всіх до джиперства. І я долучився. Дякую, Паша. З тих пір я джипер. 5 років я вже як сам організатор. Ось. І врешті-решт 5 років я добивався отримання землі для змагань. Я таки її отримав. Я її отримав, і вона вийшла перша в Україні. Офіційна траса для позашляховиків. Тому не опускайте руки, якщо у вас є мрія, ідіть до неї. Повзіть, лежіть в тому напрямку. Але до мрії. І все у вас вийде. На тому, напевне, що напевне? Ну і досить, напевне, знімати вже. Підписуйтесь на канал. Будемо разом з вами розвиватися, будувати трасу і все, що з цим пов'язано. Багато цікавих проєктів є. Рухаємось в тому напрямку. Так що всім всього найкращого, миру і всього вам доброго. До побачення.